Людина відкликається. Не бійтеся, ну, звертатися. Якщо вам раз сказали ні, да, стукайте, але стукайте довго.
Стучите, я вам открою.
Це також звичайна статистика, яка працює. І, казалось би, ну, раз тобі відказали, другий раз тобі відказали, третій, четвертий, але йти сьомий? Ну як? А так, просто ви прийдете в певний час, ви прийдете в інший настрій людини, ви прийдете з іншим проханням, ви прийдете в ту ситуацію, яка зовсім інша. І це спрацює. Не бійтеся цього, так? І не бійтеся робити якісь такі цікаві речі. Ви можете, от у вас же ж є день міста, так? В містах, навіть там в селах є якийсь день міста, день села, щось таке. Показуйте себе, ви можете зробити якийсь ярмарок невеличкий, так? Щось наробити і щось продавати. І на дітей завжди реагують. Ну, як просто, або як виставку якусь таку зробити, щоб вас просто знали і бачили, що ви творчі люди. Що ви
Виставили рекламки асоціації, виставили фото сім'ї, стіл з скатертиною в центрі, де день міста. І я вам всім замовлю прапори, щоб ви мали десь так, тут трошки іншої форми. І все, і ви стоїте.
зробили пару вишиваночок з дітьми, так? Просто положили щось таке, і все, і ціни.
Ціни
І ми мого племінника <laughs> їхали з ним з Одеси в Хмельницький 7 годин в потязі.
дуже дієво.
Я думала, я вмру просто з ним, бо він виніс мені мозги повністю. І ось вже вечір, нам ще година їхати, він, а що мені робити? Вже він і лежав, і висів, і чого ми тільки не було. Кажу, Сеня, бери малюй. Він намалював, а що мені ще робити? Кажу, біжи продавай. Він, як біжи продавай? Кажу, ну отак, біжи продай свій малюнок. А в нього є мрія, він живе в Одесі, і його батьки, вони ходять і служать єврейсько-месіанській общині, і він дуже хоче в Ізраїль. От він просто дуже хоче в Ізраїль, і він збирає гроші, в них вже є аж 18 гривень на двох.
Організація, пишіть, організація Хесед, підкажіть їм.
Да, Хесед Б.
Знають вони це?
Наші?
Да, вони знають вони?
Знають, але вони месіанські євреї, там вони з Хеседом не дуже дружать. Ну, якби, вірніше, Хесед з ними не дружить.
А, я не знаю. Я знаю, що Хесед возить, тому що ми виїжджаємо в понеділок і вівторок заїжджає Хесед сюди на ціле літо.
Угу. Так от Сеня намалював малюнок і пішов колядувати. Я кажу, а як? Я кажу, ну просто, ти просто, чим простіше ви просите, тим простіше людина відкликається. Він приходить, щасливий, прилітає через 5 хвилин і приносить 10 гривень. За отакий <laughs> малюночок, якесь там в нього щось там було, я кажу, а що? А я прийшов до дяді і кажу, купіть в мене малюнок. І дядя такий, а який? От в мене такі-такі є. А за скільки ти продаєш? А за скільки купите?
І все, він купив малюнок за 10 гривень. І кажу, ну йде ще. Ні, я не піду більше. <laughs> Але тим більше, дитина була зайнята, так? І в нього є ціль, і якщо його правильно налаштувати, да, йому було страшно, і нам буде страшно, коли ми будемо піти просити. Але дійсно, як ви сказали, той, хто буде стукати, тому відкриють. І можна просити різні варіанти, так? От використовуйте, наприклад, перевізників якихось, так? Використовуйте служби таксі, також можна допомагати, ну, звертатися до них. Тому що в них часом є перевозки з інших міст, великі, глобальні, але вони не їдуть повністю загружені, так.
В логістику треба звертатися, в логістику. Вони просто беруть як попутний груз на Хмельницьку гуманітарку так беруть.
Угу.
Попутний груз. Логістика, запам'ятайте.
Угу.
Це організації, які перевозять великими машинами з міста в місто. І домовлятися з ними, щоб ви взяли як попутку.
Так, великі транспортні перевезення. От у нас є там InTime, Нова пошта, так,
Їх
Це
вони
багато.
транспортне підприємство якесь, так?
Це таке перевезення.
грузоперевозки вони. Угу.
Наберете логістика, наприклад, місто Чернівці чи логістика місто Херсон, і вам виб'ють дуже багато організацій, які тим займаються в інтернеті. І до них звертатися. Напряму треба йти.
Да, телефонні компанії теж, от вони нам, ну, Київстар, там МТС, Лайф, що у вас є популярним, що для вас є актуальним, для вашої місцевості, так? Вони періодично нам дають або стартові пакети, або дають сертифікати на поповнення рахунків сім'ям теж. Ну, періодично, час від часу, але в них це трошки довго морочливо, бо в них тендери, там довгий час, і будь-яке відділення по-любому відправляє всі ці листи на Київ, але все одно віддача є від них, обов'язково також. Це телефонні компанії, різні фабрики цукеркові, різні такі штуки. От я знаю, що вони для одної сім'ї, ну, постійно цукерки на різні свята вони їм і так присилали. Для однієї сім'ї вони зробили ігровий майданчик. У нас, ну, качелі поставили, там якісь такі спортивні підтягалки.
Добре, що ви нагадали, я зразу скажу, бо забуду.
Угу.
Ігровий майданчик. До 2016 року зараз у всіх обласних адміністраціях є програма ігрових майданчиків.
Да.
Тому ви маєте звернутися до губернатора, так званого голови Чернівецької, Херсонської, там, Київської ОДА, з листом прохання. Просимо нас включити в програму дитячий майданчик для облаштування нашого дитячого будинку сімейного типу заявою.
Угу.
Але знову ж таки на прийом йти з листом, а не брати цей лист і висилати поштою. Будьте впевнені, що поштою він з нього не піде. Він вернеться до начальника служби вашої. І все заглохне.
Угу. Напряму.
Програма «Ігровий майданчик», так?
Так програма і називається "Ігровий майданчик", да?
Ігровий майданчик, програма забезпечення всіх, кому потрібно ігровий майданчик.
Да.
Державна програма, я кажу.
Угу. Бачите, може ми ще щось з вами разом позгадуємо.
О, дякую <laughs> за мислі.
Да. Бачите, яка в нас продуктивніша праця.
Так, так. Ну, тут стільки всього теж вже, як кажуть, треба
<laughs>
Да.
полочки в голові доставляти.
Да, продуктивніша праця.
Да. Угу.
Да.
І ну, ми не зверталися, чи може у нас тоді не було такої програми цієї, але звернення було просто, от Рошен поставили такий майданчик. Ну, написали вони на качельки Рошен. Ну і що?
Та хай вони хоч що хочуть.
Хоч не конфети, да хай хоч намалюють ту конфету, та подумаєш.
Спотикач напишуть.
Да. Але,
Сказали мої діти, хоч з прапором будемо махати їхнім, тільки щоб щось дали.
пожалуйста, аби тільки допомогли дітям.
Хоч спотикач, може хто не пойме.
Угу. Аби просто допомогли дітям, і все.
Помогли.
Тобто хтось, оті самі будівничі компанії, так, в них залишаються десь, або вони можуть виділити для вас на оптових якихось там закупках, чи як це вже їм видніше, фарбу, різні будматеріали, так, в когось десь якась стройка була, в когось залишився пісок, і вони не знають, куди діти, зробили вам пісочницю, привезли, приїхали, так?
Мені так зробила звичайна будівельна компанія, ми вже розвалились, ми вже її розібрали. Це багато років, вона зігнила просто так. Але ми звернулися до звичайного приватного підприємця, який займається торгівлею будматеріалів. Так, приватний підприємець, невелика фірма. І вони самі привезли своєю ж машиною, яку вони мають техніку, і самі встановили грибочок і пісочницю для діток.
Угу. Да.
Потім вже вона, ну, з роками вже.
Ну, та понятно.
Дорослі дяді часом так хочуть зробити добру справу діткам, вони умиляються, да.
Тут просто люди, які люблять дітей.
Угу.